Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми починаємо вивчати звуки і букви української мови. Звуки нашої мови дзвінкі і мелодійні. Будемо вчитись їх вимовляти, слухати, а також читати і записувати буквами. Кожен звук позначається буквою, а кожна буква має свій дім, своє місце проживання. Такий порядок називається абеткою або азбукою. Сьогодні ми зазирнемо до першого будиночка. Послухайте уважно віршик. А маленька наша Алла рушничок на річці прала. Мама Аллі говорила, ти б його уже сушила. Але Алла тільки прала, як сушить, вона не знала. Який звук найчастіше зустрічається в цьому віршику? Вірно, звук А. Давайте разом спробуємо його промовити. А. А тепер протягнути. А. Проспівати. А. Звук А вимовляється чітко, ясно. Його можна тягнути і співати. Ротик наш, коли вимовляємо, широко відкритий. Повітря проходить вільно, язик і губи не беруть участі у вимові цього звука. Він вимовляється лише за допомогою голосу. Отже, звук А голосний. І ми його можемо позначити ось так, кружечком, який ніби нагадує наш відкритий ротик, коли ми промовляємо звук А. На письмі звук А ми можемо позначити буквою А. Познайомтесь, ось вона. Уважно її розгляньте. Що вона вам нагадує? На що схожа? Так, на будиночок, на ракету, на намет. Назвіть тепер свої варіанти, на які предмети вона вам схожа.
Буква А, дітки, буває велика і маленька, а також печатна та письмова. І вона позначає голосний звук А.
А. Це риба дуже злюча, і зубата, і кусюча. Їжу бачить, хап, ковтнула. Звемо ми її акула.
А зараз ми з вами пограємо в гру. Називається вона «Впіймай звук». Я буду читати віршик, а ви уважно слухайте. Коли почуєте звук А, дзвінко плескайте в долоньки. Таня азбуку вивчала. На алеї А шукала. Під аркою знайшла, там, де айстра розцвіла. Ось ми і познайомилися зі звуком А. У словах звук А може зустрічатися на початку слова. Ананас, апельсин, автобус, абрикос. Також він може знаходитись всередині. Рак, краб, чайник, мак. І навіть у кінці слова. Сова, книга, слива, ложка.
А, абетка, абрикоси, галасливі альбатроси. А, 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 А.
Отже, ми сьогодні з вами познайомилися із звуком і буквою А. Вам домашнє завдання. Якомога більше назвіть слів, в яких знаходиться звук А. А також у зошиті пропишіть друковану літеру А. До нових зустрічей!